Всім привіт! Сьогодні, здається, 10 червня 25-го року. Не здається, а точно 10. Згадала. Чаня, сьогодні у нас прохолодненько і так приємно після 30-градусної спеки. Дуже приємно. Приємна прохолода. Вийшла я сьогодні, вийшла. Ну, на прогулянку вийшла. А відео буде, можливо, останнім. Не знаю. Думаю, що останнє, а там буде видно. Справа в тому, що я у першому відео розказувала, що YouTube попередження мені прислав був, що закриють партнерські відносини зі мною, це відключать монетизацію. І якщо я не почну знімати відео і виставляти. Ну, я подумала недовго, думаю, шкода якось. Все-таки каналу більше 10 років. Неактивний, такий, не дуже. <laughs> Перегляди зовсім малі. Якщо 300 переглядів, я ось про свою зарядку на прогулянці розказала, там трохи більше 300 переглядів. Це ніщо. Якщо є ютубери, які коли падає до 100 тисяч переглядів, кажуть, ой, це ніщо, бо хочуть, щоб було 500 тисяч. То у мене 300, ну це <laughs> ну, ніщо. Але цей, ну, я розумію, в мене путаються якось думки. Там за Шанею слідкую, сусіди йдуть, думаю, виключать камеру чи ні. От. Ну і в п'ятницю я виставила, було коротеньке відео, що відео про квіти не буде. І коли я його у студії оформляла, я не могла зразу зрозуміти, що сталося. Щось не так тут. Не можна виставити так, воно запрошувало вимкнуть чи вимкнуть монетизацію. А то немає цього. Я почала аналізувати, дивитися, дивлюсь, на всіх відео нема. І мені стало зрозуміло, що вони Зайшла я в розділ «Дохід» там, а вони мені пропонують, що ви можете, як новачку, знаєте, можете <laughs> заробляти гроші на Ютубі. Для цього потрібно то-то, то-то, то, там 4 тисячі переглядів, щоб було 1000 підписників, і вам підключать партнерку. От, і ви зможете заробляти гроші. Не дивлячись на те, що в мене більше 7 мільйонів переглядів, якщо точно будь, то 7 мільйонів 302 тисячі. От. Були відео у мене, ну, ще, мабуть, десь на, не то, що на початку, а десь ну, через 2-3 роки, коли я почала вести. Там у мене були відео більше 100 тисяч переглядів. От. І не одне відео. Ну, і там, ну, перегляди були непогані. От. І мені тепер <laughs> саме головне, що мені треба 1000, от, набрати переглядів, начебто так. І мені знову мене вернуть партнерку. А то, що я за останні 28 днів набрала майже 30 тисяч переглядів, після того, як я вийшла, <laughs> ну, знову. Якось це не враховується. Значить, мені треба тепер 1000 набрати, щоб мені розглянули. Якщо не підійде там щось, вони пропонують тоді мені там через 21 день чи через 3 місяці знову повторити заявку. Ну, в общем, бред. От. І це мене так напрягло. Вибачте, я там не відповідала і на коментарі, бо я навіть YouTube не включала. Він мені так остигідний був. От. Мене чогось так несправедливість гнітила. От. І то, що я дотримала угоди, так сказати, вони написали, що щоб я почала виставляти відео. Я це зробила, а в них там, мабуть, на галочці вже було, десь галочка стояла, що мене відімкнути. А ніхто ж не буде провіряти, що у мене вже виходять відео. А їм що, таких як нас мільярди, не мільйони навіть. І вийшло оце так.
Так що я прийняла рішення, що я йду з Ютуба. Ну, можливо, буде бажання повернутися тільки за умови, якщо вони повернуть минулу, те, що несправедливо мені відімкнули. А тут, звідки я знаю, бо я зробила апеляцію, і мені достатньо швидко, я це в п'ятницю зробила. Так, Шаня, пішли бігом. А вчора відповіла Катрин якась там мені. От, оце ж я і розказую, що 1000 вона написала. Розповіла, що мені тепер робити. Я їй пишу, чому мені без попереджень. Саме головне, ні попередження, нічого, що ми вже вам відмикаємо, щоб я могла, ну, якось опротестуватися чи ще щось. Взяли і вимкнули. І тепер я ніхто, і зовуть мене ніяк на Ютубі. Навіть захисту ніякого немає. О, то партнерка це захист робила. А тепер ніякого ні захисту, нічого. Ні до кого не можна звернутися на випадок чогось такого. От. Ну, я вчора їй скріншоти послала своїх із студії, скільки в мене всіх переглядів, скільки в мене за останні 28 днів. І вже я хотілося мені написати, ви в мене вкрали $40. У мене там було з 22-го року набралось $40. Оце такі заробітки у мене. От. І це ж вони все украли. Ну, раді Бога. Ну, от такі справи. Що ще можна сказати? А ще можна сказати, сьогодні в нас була знову страшна ніч. Київ у полум'ї був. Я не знаю, ще не було підсумків, скільки шахедів на Київ летіло, але дуже багато. Ми не спали знову до 4 ранку. Ось.
Нам рекомендують вікна не відчиняти, хоча я подивилася по Києву цифровому, у нас тут повітря чисте, а в інших районах постраждало 7 районів. В 7 районах є пошкодження, горіло, розвалені там фасади будинків. Ось. Так що Шанюха, ось Шаня тут пливе. Вона бідна. Якби ви бачили, як вона оце цю ніч, да і раніше, вона такий стрес для неї, вона місця не знаходить. Ну, їй наскільки страшно, ми її заспокоїмо. Я її на руки брала, я її і <laughs> у її будку, кажу, йди, там тобі безпечніше буде. Ні, вона туди сяде, там ляже, там. Ну, та й лягать вона майже не лягала. Ось, бідненька. Так що для неї, для тварин це страхіття, коли лунають вибухи з усіх сторін, та ще якщо гучно, ось такі справи. Ну, так що я буду на цьому закінчувати. Не хочу затягувати відео. Поки я прощаюся з вами, вибачайте. От, але, ну, мені здається, це навіть і в якійсь мірі справедливість. Так як у мене неактивний канал, перегляди маленькі, тільки розпакування тканини було близько 2000. Але ж ви розумієте, я не можу показувати розпакування. Я вкладаю свої кошти. От, якби мені давали, щоб я показувала тканини, я б хоч кожен день би знімала. А так, для того, щоб отримати 50 центів, <laughs> знімати відео, купляти тканини, знімати відео про розпакування, ну, це дурня, повна, повна дурня. От, мені ж ніхто не дає гроші за це. От, за свої кошти я купляю тканини. <laughs> От, для рейтингу каналу, ну, це не вихід. От. А знімати щось, я не знаю, що знімати. Я не знаю, що мені показувати. Шию я мало, бо я замовлення не приймаю. От, ну, який транспорт гучний.
Так що такі виходять діла в мене. Так, вибачайте, і поки говорю вам прощавай, а там побачимо, як буде. Ну, поки що у мене настрій такий іти з Ютуба. Ну, і говорю теж до побачення. <laughs> Бувайте здорові, мирного неба нам скоріше, щоб було, щоб поменше було цих обстрілів. Що ще, щоб закінчилась війна, це саме основне. І все буде добре.